Декілька тижнів тому було обговорення, як нам краще все ж таки розпочати новий навчальний рік. Були запропоновано декілька варіантів. Ми вислухали всі сторони і на сьогоднішній момент все ж таки прийшли до висновку, що ми залишаємо 5-денний робочий тиждень і залишається субота, неділя, вихідні дні. Поки що прийнято рішення про збереження термінів канікулярного періоду, але ми будемо враховувати постійно реалії часу, і тому у нас є можливість змінювати час канікул, термін канікул. І зараз у нас навчальний рік згідно постанови Кабінету міністрів розпочинається з 2 вересня 2024 року до 30 червня 2025 року. З 15 серпня розпочинається вже прийомка шкіл, готовність наших закладів до нового навчального року. Основні аспекти, на які буде зосереджена наша увага, увага комісії, поліції, ДСНС, це в першу чергу безпека наших дітей. Активно працюємо над тим, щоб було облаштовано повністю укриття. Розглядаємо питання, щоб наші всі заклади мали генератори саме в укритті, тому що на випадок відключення електроенергії.
Закон чітко вказує про те, що канікулярний час за рік освітній наших дітей повинен бути не менше 30 діб. І цих 30 діб вони дійсно наші діти отримують для відпочинку. Ситуація буде нам підказувати, як використовувати цей канікулярний час, щоб він був ефективний.
Нагадаємо, що прийомка закладу загальної середньої освіти буде з 15 серпня до 23 серпня. Заклади дошкільної освіти починаються з 2 вересня по 11 вересня.
В минулому році у нас також в червні продовжилось навчання до 6 червня, навчальний рік. В цьому році це рамочні терміни від 2 по 30 червня. Тобто після 30 червня вже освітній процес не можна продовжувати. Мова йде про те, що ми враховуємо те, що освітній процес – це не тільки проведення уроків. У нас, ви знаєте, дуже гарна ще така форма освітнього процесу, як, ви знаєте, і екскурсії, і інші пізнавальні заходи, а також обов'язково це відпочинкова зміна в наших пришкільних таборах. А там 2 тижні. Тому все це повинно вкластися до 30 червня. НМТ, національний мультипредметний тест, він іде паралельно для 11 класів. Але є ще одна є вимога, це, як правило, обов'язково 175 робочих днів.
Повинен містити в собі освітній рік. І виходячи із цих параметрів, із цих критеріїв, ми і плануємо з кожним закладом, бо згідно чинного законодавства структуру року приймає на педагогічній раді кожен заклад, ми рекомендуємо кожен заклад, виходячи із сьогоднішніх реалій, ну і саме головне, із умов безпеки і безпечного середовища перебування всіх і наших учнів, і працівників. Оце головне.